Працювати з мікроскопом слід сидячи. Переконайтеся, що мікроскоп розташований посередині стола і ніякі зайві предмети не заважають вам працювати. Наступний крок. Нам потрібно налаштувати світло, щоб було добре видно досліджуваний об'єкт. У випадку, якщо у вас звичайний окуляр, ви налаштовуєте світло, дивлячись у нього. Але в нашому випадку ми використовуємо цифровий окуляр, який під'єднаний до комп'ютера, і ми можемо налаштувати зображення за допомогою нього. Для того, щоб налаштувати світло, нам необхідно направити промінь за допомогою дзеркальця, наводячи його на джерело світла, наприклад, кімнатної лампи. Далі необхідно наблизити наш об'єктив до мікропрепарату. Для цього за допомогою макрогвинтів ми опускаємо тубус з об'єктивами на відстані один-два міліметри від препарату. У даній моделі ми за допомогою макрогвинтів опускали саме тубус з об'єктивами, але існують на сьогоднішній день мікроскопи, де навпаки предметний столик підіймається за допомогою макрогвинтів до тубуса з об'єктивами. Дивлячись в окуляр, плавно підіймаємо тубус до того моменту, поки не побачимо чіткого зображення. Чи, використовуючи комп'ютерне зображення, ми можемо наводити за допомогою макро- та мікрогвинтів більш чітке зображення на екрані. Для початку аналізу мікропрепарату ми повинні розуміти збільшення мікроскопу. Для цього ми повинні знайти добуток збільшення від об'єктиву та окуляру. Збільшення об'єктиву ми можемо визначити за допомогою числових маркувань на самих об'єктивах. В нашому випадку ми починали з збільшення чотири, це найменше збільшення, потім переходимо до десяти та сорока. Збільшення окуляра залишається одним і тим самим. Існують інші моделі мікроскопу, в яких тубус не прямий, а похилений. В такому випадку в них використовуються спеціальні призми. І тоді при розрахунку загального збільшення мікроскопу потрібно враховувати і коефіцієнт збільшення призми. Якщо ми хочемо використати об'єктиви зі збільшенням більше ніж в сорок разів, то для цього необхідно застосовувати спеціальну імерсіонну рідину. Її особливість полягає в тому, що коефіцієнт заломлення світла в неї такий ж самий, як і у лінз нашого мікроскопу, і вона не втрачає світлові промені. Коли ми розібралися з основними правилами роботи мікроскопом, ми можемо перейти до найцікавішої частини – проаналізувати наші мікропрепарати.
Ось на першому препараті ми можемо побачити частину рослинного об'єкту, де ми чітко бачимо основні клітини, судинно-волокнисті пучки. І мені цікаво, яку ж частину рослини ми зараз з вами бачимо. Переходячи до наступного препарату, нам треба знову підняти за допомогою макрогвинтів тубус, прибрати перший препарат та закріпити новий. Опустити тубус за допомогою гвинтів, знайти зображення препарата і сфокусуватися на ньому. На наступному препараті ми можемо побачити цікаву тваринку, в якої є певна кількість пар кінцівок з однієї сторони тіла та з іншої. Така ж сама. А тепер увага! В мене є питання. Яку тварину ми щойно розглядали? На наступному препараті ми можемо побачити з вами також тваринку, але трохи іншу. Ви можете побачити, що на передньому кінці тіла в неї є дуже велике вічко. Пара вусиків, можливо, навіть не одна, та велика кількість кінцівок. Зверніть увагу на особливу форму тіла, чим-то схоже на блоху. А тепер увага питання. Що за тваринку ми щойно розглянули? Переходячи до останнього препарату, який я вам для вас завчасно підготував, ми можемо побачити дещо цікавеньке. Що, фокусуючись на об'єкті, ми не можемо розрізнити його деталі при тому самому збільшенні, яке в нас використовувалося до цього. Лише помітні окремі артефакти, які є в біології похибкою при утворенні мікропрепаратів, наприклад, при фарбуванні. Збільшуючи наше зображення, ми можемо побачити вже окремі клітини, але ще недостатньо. Ми можемо збільшити ще, переходячи до найбільшого об'єктиву, і тоді ми вже отримуємо чітку картину. Ми з вами бачимо клітини округлої форми, яких є переважаюча кількість. І за допомогою спеціальної фарби ми можемо бачити фіолетові клітини. В меншій кількості можемо добре помітити клітини, які пофарбовані спеціальною фарбою і мають специфічну форму. Ці клітини є дуже важливими для життєдіяльності більшої частини хребетних тварин. І увага! Як називаються клітини, які ми щойно з вами переглянули?